Переробити ось таку лампу було непросто. Такі тепер утилізовуватимуть за межами Львова на міській ТЕЦ. Проект стартував ще чотири роки тому. За цей час вдалося придбати необхідне обладнання та підготувати приміщення цеху.
У нас проблема поводження з небезпечними відходами є дуже актуальною для держави. І тому нові технології, нові обладнання такі, які будуть працювати безвідходно взагалі і використовувати відходи як вторинну сировину, це дуже, ну, для нас, <laughs> так сказати, новітнє.
В Україні немає подібних ліній переробки. Через це організатори розробили гору документацій, аби довести важливість та безпечність обладнання.
But we submitted the tender and we won it, and we're very happy that we can be here today and, and uh, show our uh, equipment uh, for the first time in Ukraine.
Ми підготували всю документацію, ми взяли участь у тендері і, на наше щастя, виграли. Тепер ми маємо нагоду бути тут, у цьому регіоні, і презентувати перше в Україні подібне обладнання.
And I would like to congratulate the authorities.
У процесі переробки обладнання окремо сортує скло з ламп, пластик, метал, ртуть та люмінофор – речовину, що світиться. На виході отримують вторинну сировину без сміття.
Почалася важка робота над його реалізацією, тому що е, в проєкті було дуже багато заходів. І закупівля, просто це закупівля цього обладнання – це найбільш показове і найбільш результативний. Е, як завершення нашого проєкту, це ви бачите, збудована такий цех, де стоїть найсучасніша в світі лінія по утилізації енергоощадних ламп.
Лінія буде повністю автоматизована. Процес переробки є безпечним та не несе жодної шкоди для здоров'я, запевняють розробники. Тут працюватиме тільки два робітники, які пройшли спеціальний тритижневий навчальний курс.
Бо тут зразу навчання, установка повністю все показувалося, як воно має працювати, як воно має стояти, де має стояти, що, як по черзі, що виставляти, що міняти. Тут стоять і датчики, бо треба вміти зразу, в частності, ну, буває там, здається, три хвилини там на заміну бочки чи там ящика, щоб висипати, щоб зразу процес не зупиняти.
Невдовзі Львовом курсуватимуть екобуси, куди можна буде здавати використані енергоощадні лампи. Вони стоятимуть переважно біля великих супермаркетів у різних точках міста. Для початку роботи з переробки ламп залишилося лише отримати ліцензію. Богдана Струк, Іван Мазуренко, ен те а Новини.